І всім привіт! Вітаю вас на каналі Rainbow Cat чи CatFix, я вже сам забув назву. І ви знаєте, що я так не розмовляю, я не буду виставляти вас дураком чи себе дураком, того так, ми не дураки. І сьогодні я хочу розглянути кріпіпасти, а саме, як вижити, якщо ви опинитесь на місці гравця, простіше кажучи, реальне життя. Того так. На створення цього відео мене надихнуло ось це відео, але оскільки в ньому представлено занадто мало кріпіпаст, щоб я міг, ну, розтягнути це відео надовго, я люблю робити довгі відео, особливо довго розмовляти, то я візьму за основу цей tier-list. Ну і переходимо до дисклеймеру. Дисклеймер: в цьому відео будуть, ну, можливо, для деякого образливі, ну, терміни або, ну, що ти, наприклад, не зможеш втікти, наприклад, від якогось Соніка Екзе. Так, ми додамо їх разом зі Слендерменом в цей tier-list, і вони тут будуть. І одразу попереджу, тут, в цьому tier-list і, я додам декілька своїх ігор. Декілька я не буду оглядати, ви їх самі бачите зараз на екрані, бо я не знаю, що там коїться. А де плюс-мінус знаю, то хоча б зможу сказати свою думку. Ну, і почнеться наша градивітація. Ну, почнеться наш перелік від того, від хорора, якому там найлегше вижити, до найважчого. Того так, приємного перегляду. І почнеться наша, ну, градуація хорорів з Hello Neighbor, бо, ну, я буду брати момент, від якого починається гра, тоді, ну, ви як людина отримуєте повний контроль. Того так, і тут найлегше втікти від привіт сусіда, бо, ну, come on, ти просто втікаєш, далі ховаєшся в будинку, розповідаєш, оскільки це місто вже не любить сусіда, то, скоріш за все, поліція буде замішана. Ну, і так, ти просто ви можеш так легко закінчити цю гру, якщо будеш сам її контролювати, ну, з персонажа. Ну і того так, це все, переходимо далі. Переходимо далі. І далі в нас є, здогадаєтесь хто? Так, це, ну, Чучу Чарльз. Так, ну, і ваша основна ціль в цій грі, ну, дослідити це, але по факту вам просто треба зробити одну фотку, далі ви можете просто втікти, бо, думаю, це більш важливо, ніж те, щоб побороти цього монстра. Ну, а навіть якщо ні, то ви можете завжди визвати ОМОН, бо come on, ви маєте, напевно, будете мати фотку, якщо не забули фотоапарат. Ну, і це все. Того да, переходимо далі.
Далі іде Гренні. Чесно кажучи, якщо не брати того, що вона має дубинку, то, скоріш за все, вона звичайна бабця. Навряд чи вона має суперсилу, та тим паче більш кволіша, ніж звичайна. Того так, якщо брати чисто першу частину, там, де вона одна, ви можете її в соло по факту покласти, якщо вона не має суперздібності, наприклад, суперсили. А вдалі всіх останніх іграх, ну, наступних, то так, якщо ви будете битись з стриганями, то ви їх легко ушатаєте, ну і зможете легко втікти. Come on, ви там маєте буквально декілька вікон, щоб з цього дому вискочити та втікти, того не бачу особливих проблем. Переходимо далі. Далі йде Балді. Так, якщо вважати, що він має лінійку і має insta-kill, типу, коли доторкається до вас, ви одразу помираєте. І те, що він доволі, типу, демонічна сутність, то так, ви навряд чи маєте якісь шанси. А якщо це просто людина, яка має більшу владу, ніж зазвичай, то, ну, come on, вона просто пересувається звичайними темпами, Балді на увазі маю. І якщо вам просто треба виконати всі завдання, то просто швиденько все напишіть. Тут не обов'язково мати правильні відповіді, щоб втекти. А навіть якщо, ну, не маєте, не хочете це зробити, то легко втікти. Принаймні, я так думаю, у вас поки що двері не зникають. Того так, переходимо далі. Далі йде Duck Season, ну ось ця Graveyard. І так, я навіть не думаю, що тут проблема поясняти, просто якщо хтось із вас буде більш уважним, то побачить його та скаже мамі, а далі вже поліція і все таке. А навіть якщо ні, то come on, ви навіть за допомогою гри можете його перемогти, а далі, ну, принаймні вб'єте самого монстра, того не думаю, що це така проблема, того переходимо далі. Латтлтейл, вся гра, коротше. І тут теж не дуже так, ну, вам просто треба втікти. Це все. Ну, або виконувати завдання. Я думаю, це теж не велика проблема. Ну, і чого ці ігри стоять так весело? Того, що ви граєте за шпендика. І, да, ви навряд чи зможете перемогти якогось дорослого дядьку, коли ви шпендик. Того так, переходимо далі. Я далі дві гри об'єднаю в наступну категорію. Garten of Banban і Poppy Playtime. Я думаю, не треба поясняти, чого, ну, від них вони так високо і чого вони об'єднані. У вас буквально там подібна мета. У цього працівника, який іде на фабрику, то Просто дізнатися, щось трапилося, ну або щось зробити, бо втікти він мав багато можливостей. А в мами, то, ну, яка в Garten of Banban, то знайти своє чадо. Я думаю, ви на місці тих батьків, ну або співробітника, то навряд чи підете назад, хоча це не виключно. Ну, але якщо цікава моя думка вас, виходимо та дзвонимо в поліцію, бо come on. В Банбані це спрацює, ну, але з перемінним успіхом, бо тут занадто багато поверхів, занадто багато сутностей. Ну, але в цілому це може спрацювати і дуже легко. Poppy Playtime, якщо компанія все ще жива, типу, ну, ми бачили, що фабрику закрили, але компанія або той, хто, ну, те, що їх покриває, ну, це якщо воно все ще живе, то навряд чи вам повірять. А якщо навпаки, ну, воно мертве, то скоріш за все, ну, поліція вам повірить і ви підете разом. Ну, а по поводу монстрів, то, як ми бачили, їх не так то важко вбити, буквально вам, ну, поліції потрібен вогнемет або нормальні кулі. Того все. Переходимо далі. Індіго Парк. Тут я поставив його так високо, того що, ну, типу, ви можете піти назад, але коли ви опиняєтесь під завалами, тоді у вас шляху назад немає. Того так, ну, а оскільки ви дуже хочете в цей парк, я вже сам не знаю, що, ну, по факту можна повсюду сказати, не треба туди йти, але якщо брати Індіго Парк, то вам там реально буде дуже важко вижити. Якщо того, що з вами з самого початку слідкували за вами, та навряд чи вам Ремблі дасть піти, того що, ну да, ви перший клієнт за скількись то там днів. Ну, і да. Ну, а далі вам треба буде просто вижити. Це буде дуже важко, оскільки невідомо, скільки там маскотів. Ну, припускаю, що 4 або 5. Ну, я, звичайно, включаю Ремблі. Ну, і оскільки їх теж доволі важко вбити, наприклад, як ви переможете того льва чи дракона. Це питання, чи як ви переможете Ремблі, який все контролює. Ну, до речі, на те, що ми схиляємося до того, що він ворог, того так, це буде важко. Переходимо до двох ігор, від яких, ну, які теж будуть об'єднані, того, що ви потім зрозумієте. Вийшла зміна в плані, і наступна гра — це Sonic Exe. Так, і тут, якщо ви граєте за персонажів, Ну, ви навряд чи зможете втікти. А якщо брати кріпіпасту в тому плані, що ви можете, ну, типу, якщо ви програєте, то в реальному житті Сонік з'явиться, то так, беремо, відхилимо те, що ви людина, якщо ви програєте 3 рази, то він з'явиться в реальному житті. Ну, і тут найпростіше це те, що коли він показує знаки, що він хоче вирватись, то буквально, ну, <laughs> вимкнути консоль і все. А якщо він вже вибрався, то бігти якнайшвидше, якщо ви в людному місці, то на люди, наприклад, якщо зараз, ну, ви в місті живете або десь подібно, того так. Ну і далі переходимо до двох об'єднаних ігор. І вийшла знову зміна в плані, того що я забув про Amanda The Adventure. Ну і тут доволі легко, бо вам ну, не потрібно читати касети, але якщо ви з'явилися вже ця сутність, то, ну, намагатися, ну, виставити це в ЗМІ або просто знімати відео. Від неї плюс-мінус легко втікти, головне бути добрим з Амандою, того так, якщо ви будете доброю людиною та грати як Аманда хоче, то ви будете в безпеці. Ну і також можете це все записувати, а потім викладати в ютубчик, щоб, ну, принаймні вам плюс-мінус повірили. І це все мої ідеї на рахунок Аманди. І далі переходимо до нарешті двох об'єднаних ігор, які будуть фінальними. Вийшла знову зміна в плані, як я зміг забути про легенду. Ну вибачте, ну я ідіот. Ну, забуваю про все, вибачте. Ну, ви думаєте, чого так, ну, чого так відбувається? Тому що ніхто на мене не підписується, того підписуйтесь. Інакше буде погано. <laughs> Скоріш за все, мені, ніж вам, того, да. Ну, і остання гра перед фінальними — це FNAF. І чого вона так високо? Того, що аніматроніки — це душі. І як нам сказали в книзі FNAF за тиждень до, то вони теж не тупі, можуть, наприклад, лізти в вентиляціях, чи, не знаю, чи, ну, скажу, прориватись до вас. І як, ну, в цілому ви можете, ну, грати як вони хочуть, та закриватись, та дуже легко оборонятись від них, головне слідкувати за тилом. Але питання, чи вони можуть закривати двері, наприклад, як в одній кріпіпасті, що ви не можете покинути, бо двері тупо не відчиняються. Чи, наприклад, вони можуть контролювати <laughs> вентиляцію, ну, бо це єдиний шанс. Хоча якщо ви там залізете і там буде ще один аніматронік, то вам жопа. Ну, і це все, що по FNAF. Так, це тільки перша частина, але в інших іграх, ну, питання такі ж самі. Єдине, ну, тільки третя частина, там дуже легко втікти, бо Спрінгтрап — це буквально ходячий труп, того не думаю, що у вас будуть великі проблеми. І останні дві гри — це Doors і Бенді. Бенді, я думаю, зрозуміло, бо ви там буквально замкнені. Ну, по суті, в нескінченному чистилищі. Ну, єдина ваша надія, що вас колись там освободять, наприклад, як дочка цього, да. Ну, або вам, не знаю, треба думати, як з цього циклу вибратись. А в Doors ситуація доволі проста. Ви маєте певну кількість дверей, і вам головне вижити. І тут я можу лише порадити використовувати ну, поради, наприклад, місячного сяєва, ну і прориватися вперед. І чого воно разом з Бенді, того що це те, що типу чистилище і не зрозуміло, коли воно закінчиться, і померти ви нормально не можете. Того так. Ну і це все, переходимо до кінцівки. Ну і відверто кажучи, це відео вийшло, як завжди, тяп-ляп, на від'їбись. <laughs> І да. Я не знаю, чого так виходить. Або того, що я ленивий, або того, що дехто не підписується. Вибачте, що вам постійно за це нагадую, але я теж за свою працю, хоча вона не від'їбись, але все ще тут з монтажем, наприклад, я пророблю велику працю, того, якщо ви хочете, щоб мої ролики покращувались, да, підписуйтесь, будь ласка, бо мені тут, по-перше, сумно, по-друге, я сам хочу покращувати якість своїх роликів і щоб я випускав їх частіше, а для цього потрібна мені ваша підтримка, <laughs> щоб мати мотивацію робити це все. <laughs> Але всім, хто це подивився і поставив лайк, і прокоментував це в коментарях, в розділі, в Ютубі, а не в голові, чи <laughs> з друзями разом в реальності, то я дуже вдячний. Ну і сподіваємось, скоро побачимось. Бувайте! І всім привіт! Чого я тут так говорю, неначе я почав на відео? А того, що, ну, я це знімаю буквально 31 грудня і тоді все монтую. Так, напевно, ви зараз в шоці. Чого це так?
Повірте мені, це було написано ще декілька тижнів тому, якщо не місяць тому. Ну, репліки. Того, так, монтажем я зайнявся тільки вчора, сьогодні доробляю. Так, монтажу тут майже немає. Вибачте, признаю свою помилку. Просто я планую в наступному році зробити так, щоб ваш мозок все ж таки сприймав відео там, де мало монтажу, як норму, а не те, що все повинно змінюватися щосекунди. Так, я спробую, можливо, перше відео, що я зроблю якийсь геймплей, і за мною він буде тим часом, як я буду просто ходити по екрану. Так, я буду ходити по екрану. І так, я хочу спробувати деякі нові фішки. Так, я сподіваюся, вони, ну, вдадуться. І так, я буду, ну, точніше, хочу зробити, а точніше буду робити live формати. Це коли я прям записую відео, що, типу, знімаю, і тут реальна реакція. Але коли це буде, невідомо. У мене якраз тут з'явилась гра прикольна під назвою Hogwarts Legacy. Буде непогано записати на неї реакцію. Того так, ну, з прийдешнім, бажаю вам щастя в новому році, всього найкращого. І бережіть себе. А також розповістіть вашим друзям, що є такий канал. Бувайте!